Перед нами Всеволод Толстушко, оборонець київського «Сокола». Всеволоде, ви повернулися після 10-річної паузи в «Сокіл». Які відчуття? Як вам команда, колектив?
Добре бути вдома. Колектив насправді дуже гарний. Давно знаю багатьох хлопців. І атмосфера дуже дружня, робоча, тому все супер.
Тренери поставили вас в одну пару оборонців з Артемом Євсейчиком, з яким ви стикалися у збірній як з масажистом. Як вам з ним знаходити спільну мову?
Ну, насправді ми з Артемом грали ще задовго до того, як він став масажистом у Ю-18 у збірній, в одній парі навіть, тому легко було знайти спільну мову, якийсь контакт налагодити, тому...
Чи слідкували ви за українським чемпіонатом, коли були в Угорщині, в Польщі, і чи знали щось про команду «Київ», яка є аутсайдером, можливо, нашого чемпіонату?
Так, звісно, в мене ж багато друзів тут грає, і з ними спілкувалися увесь цей час і слідкував за чемпіонатом. Насправді цікавий чемпіонат, попри таку складну ситуацію. І дуже, дуже приємно, що всі хокеїсти українці без легіонерів і такі конкурентно спроможні доволі чемпіонат.
Мабуть, доречно зараз запитати вас, чому все-таки ви повернулися, бо насправді не так просто воно і виїхати зараз, і прилаштуватися в закордонних чемпіонатах. Ви були і в Угорщині, і в Польщі, і от зараз повернулися.
Ну, насправді я їхав не від війни, а просто, ну, працювати, тому що на той момент, коли я виїздив, не було відомо, чи буде взагалі чемпіонат, і там якось без роботи залишатися не хотілося, тому вийшло як вийшло, а з поверненням теж можу так само сказати, вийшло як вийшло, тобто там десь невдалі моменти, травми, сталося як сталося.
У вас були інші варіанти, крім «Сокола»?
Так, були інші пропозиції, але я надав перевагу приїхати додому і бути тут з друзями, з родиною. І поки так.
І заключне питання. Через тиждень буде гра з Кременчуком, де ця команда для вас, м'яко кажучи, не чужа. Ви там провели дуже не один рік яскравий своєї кар'єри. Які особливі очікування від цього матчу?
Та не можу сказати, <laughs> гра чемпіонату, як гра чемпіонату. Просто треба виходити і доводити на льоду свою спроможність і <laughs> свою конкурентність.
Дякую.